Друзі, привіт! Сьогодні маю рецепт недорогого, але дуже смачного пирога з варенням. А я знаю, що варення у вас залишилося, тож пора його використовувати і готувати смачненьке для сім'ї. Такий домашній пиріг готується дуже просто, із найпростіших продуктів, а виходить м'якенький, ніжний, із хрусткою скоринкою і штрейзельної крихти. Отож, у великій мисці з'єднуємо яйця, цукор, сіль, вливаємо молоко та олію. Перемішуємо це все, щоб всі інгредієнти об'єдналися. Далі додаємо борошно і розпушувач та замішуємо тісто. Тісто за консистенцією має нагадувати густу сметану. Далі беремо форму, застеляємо її пергаментом, змащуємо і викладаємо сюди тісто. Зверху на тісто ось так хаотично по всій поверхні викладаємо варення або джем. Як варіант можна викладати заморожені ягоди чи фрукти. І приготуємо штрейзельну крихту. Для цього з'єднуємо борошно, цукор і вершкове масло та все розтираємо ложкою. І зверху посипаємо пиріг штрейзельною крихтою та відправляємо випікатися. Випікаємо при 180 градусів приблизно 50 хвилин, щоб пиріг добре пропікся та підрум'янився. Це дуже просто та дуже смачно. Обов'язково спробуйте потішити рідних.